Посмертні відзнаки. Родини воїнів, що обороняли Суми у перші дні повномасштабної війни, отримали нагороди. Виплати та пільги. Яку допомогу можуть отримати військовослужбовці Охтирщини? 3 кілометри до російського Тьоткіно. Як живуть у прикордонному селі Бояро-Лежачи під російськими обстрілами. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом вівторка зафіксували 10 обстрілів прикордоння, загалом 49 вибухів. З артилерії армійці РФ обстріляли Краснопільську, Есманську та Хотінську громади. З мінометів та гранатометів вдарили по Середино-Будській громаді. 9 мін російські військові скинули на Миропільську громаду, ще 3 – на територію Великописарівської громади. В останній внаслідок обстрілу пошкоджені 4 будинки, господарчі споруди та 3 легкові автомобілі. Вночі та вранці середи військові РФ ще 14 разів обстріляли прикордоння. З мінометів обстріляли території Середино-Будської, Есманської, Зноб-Новгородської, Шалигінської громад та Миропільської. З мінометів та артилерії вдарили по Великописарівській громаді. Загалом зафіксували 23 вибухи. З артилерії військові РФ обстріляли Білопільську та Хотінську громади. За інформацією обласної адміністрації, попередньо обійшлося без загиблих людей та руйнувань інфраструктури. У Сумах вручили нагороди сім'ям загиблих захисників України, які з першого дня повномасштабної війни боронили місто від російських військових. Отримати почесну відзнаку чоловіка приїхала з Полтави Анна Кулаковська із сином.
Мій чоловік Кулаковський Олег Анатолійович загинув в місті Суми 24 лютого 2022 року, в перший день повномасштабного вторгнення. Вони з п'ятою БТГ бригадою так приїхали на захист Сум. І, на жаль, біля колишнього артучилища попали в засідку, де він і загинув.
Дружина загиблого воїна Івана Ковальова, пані Юлія, каже, для неї нагорода – це прояв вдячності оборонцям, які на полі бою боролись за життя людей.
Місто Суми стався бій між десантниками, групами територіальної оборони міста Суми і між ворогом. Наші хлопці мужньо боронили державу, вони їхали колоною на бойове завдання, однак, на жаль, ця колона потрапила під обстріл. І в цей день загинуло щонайменше 5 захисників. Один із них мій чоловік, старший солдат Іван Ковальов. Також загинули його бойові побратими. Старший лейтенант Андрій Пархоменко, командир, сержант Олег Кулаковський, старший лейтенант Євген Єфименко, командир САБа, і також старший солдат Євген Підосичний. Всі вони стали навічно захисниками Сум.
Світлана Ісаченко родом із Запоріжжя. Жінка розповідає, її син Микита був одним із воїнів, котрі захищали Суми в перший день повномасштабного вторгнення.
Микиті моєму було всього 22 роки. Він після школи закінчив училище моторобудівник на верстатника широкого профіля. Але пішов до армії, пішов в десантно-штурмові війська. Проходила служба його в Полтаві. І вирішив у 21-му році, пройшов рік його служби, і він вирішив підписати контракт. І так він попав в 5-ту бригаду. І він сказав, він себе знайшов, це його. Провоював він рік і загинув він 10 березня в Луганській області.
П'ята батальйон тактичний, 81-го десантна штурмова. Ми десантники були, і ми, як казали тут, що писали у Фейсбуці, що були діти з порожніми очима. У нас не було порожніх очей. Наші хлопці вже були загартовані. Ми знали, куди ми йдемо, і знали, що буде. Ми знали, що буде бій, нам прийдеться вбивати ворога. Либо ми, либо вони нас. Так же само ми тоді там дали бій, і вони вже побоялися заходити.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми. За підозрою державній зраді правоохоронці затримали 62-річного жителя Сум. За інформацією слідства, повідомила речниця СБУ Сумській області, чоловік передавав дані про позиції українських військових представникам ФСБ Росії. Під час обшуку за місцем проживання затриманого вилучили мобільні телефони, заборонену в Україні символіку, партійний квиток організації партії регіонів та паспорт громадянина Росії.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він був завербований кадровим співробітником прикордонного підрозділу ФСБ. У поле зору російської спецслужби зловмисник потрапив через свої регулярні поїздки до Росії, де зустрічався з родичами. Під час одного з таких виїздів до країни-агресора він отримав завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України і був переведений в режим очікування. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Якщо його провину доведуть, чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. В Свесі згоріло приміщення шкільної їдальні. Будівля належить Свеській спеціалізованій школі номер 1. Як повідомив інспектор відділу ДСНС Олег Посохов, повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам близько 12-ї години дня.
Горить будівля їдальні Свеської школи номер 1.
яка так вийшло, що вогнем зруйновано повністю. Причина пожежі поки встановлюється, збиток також встановлюється. Було задіяно три машини нашої техніки, тобто одна з Ямполя, дві з Свеси. Також зараз, ну, машини заправляються, тобто води пішло дуже велика кількість.
Наразі Суспільне намагається отримати коментарі керівництва школи.
Михайло Тимошенко пішов добровольцем у перший день вторгнення. Спочатку служив в Охтирці, а після деокупації на передовій. Поранення отримав у вересні минулого року під час штурму. Зараз збирає документи для отримання групи інвалідності і направлення на протезування.
У нас є програма по виплаті одноразової матеріальної допомоги. Мені люди посовітували, я пішов у наш соцзахист і отримав на протезування. Я зараз пройшов тільки комісію, подали документи на Суми і ось жду, зараз буду їхати оформляти групу, тільки після цього вже будуть оці інші допомоги. Дуже було тяжко пройти оці всі комісії, так як мені дали півроку на вирішення цих всіх питань.
Михайло – побратим Наталії по роті охорони Охтирського районного центру комплектування.
Він був в числі перших наших військових, хто з нашої роти від РТЦК та СП поїхав, був відправлений в гарячу точку. Він дуже важко пережив це поранення, наскільки я знаю, не хотів і жити.
Тепер, розповідає Наталія, намагаються знайти для Михайла можливість протезування. Каже, можна отримати протез за рахунок держави, але це буде не той протез, який хотіли б отримати воїни.
Коли людина приходить в управління соціального захисту, щоб отримати цю послугу, оформити це все, виявляється, що це самий простий протез. Але люди, особливо молодь, яка хоче жити, хочуть мати нормальний біопротез. Біопротез, на жаль, не забезпечує держава зараз. І це треба шукати десь.
Наталія каже, що наразі шукають благодійників, які б допомогли Михайлу отримати якісний протез.
Це все дуже великі кошти, дуже великі, і хочеться звернутися до організацій, до волонтерів, які займаються такими військовими, допомогти нашому Міші. Він, це хлопець, він молодець, він не впав духом, він вижив.
До вторгнення Михайло працював будівельником. За спеціальністю він агроном, далі збирається займатися сільським господарством. Допомогу військовослужбовцям на відкриття власної справи можна отримати в Охтирському центрі зайнятості, говорить представниця центру Ганна Бондаренко. За її словами, це може бути грант на суму до мільйона гривень.
Якщо людина бажає відкрити свою підприємську діяльність, будь ласка, вона оформляє певний перелік документів, подає заявку, формує бізнес-план і може отримати ці кошти на або створення нового бізнесу і відкриття себе як ФОП, або вже на розвиток існуючої фізичної особи підприємця.
Ганна Бондаренко каже, що кілька людей у громаді вже отримали гранти і працюють. Для того, щоб військовослужбовці дізналися більше про види допомоги, які вони можуть отримати, Охтирський центр комплектування зібрав разом усі служби, які можуть надати таку допомогу. На зустріч щодо пільг і соціальних гарантій для військовослужбовців та їх сімей запросили представників охтирських громад. Таким чином, організатори сподіваються донести інформацію про види допомог до військових у громадах, каже Наталія Вінник. У громадах є і власні програми підтримки захисників, говорить представниця Чернеччинської сільської ради.
До програми соціального захисту населення були внесені видатки на надання матеріальної допомоги дітям, батьки котрих загинули під час виконання своїх військових обов'язків. Потім також ми забезпечуємо видатки на поховання військових, надаємо їм допомогу на лікування. І також внесли такий пункт до нашої програми надання матеріальної допомоги звільненим з полону. На сьогоднішній день у нас в громаді проживає 9 дітей, котрі втратили своїх батьків на цій війні. Всім їм надано матеріальну допомогу.
На Охтирщині діє кілька програм, спрямованих на підтримку військовослужбовців та їх сімей. Зокрема, це одноразові допомоги сім'ям, дітям і батькам загиблих захисників, щомісячні виплати дітям загиблих, виплати для поранених військових.
Одноразова допомога в розмірі 20 тисяч гривень. Крім того, ми відшкодовуємо доїзд до місця, де лікуються, і в зворотньому напрямку, тобто 100% ми встановлюємо статус інваліда війни, особи з інвалідністю внаслідок війни. Окремі звернення до нас навіть зверталися і отримали вже відповідне посвідчення захисники Маріуполя, які були в Азові і коли тимчасово перебували в полоні, повернулися, також отримують і підтримку.
Дізнатися про всі види допомоги воїнам можна на сайті Охтирського центру комплектування. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Вот там, когда выстрелили под Хороброю, а летело осколки, все шли на мамкин угол хаты, там выбивший угол хаты. Я не знаю, что здесь делать, блин. И стекла повысыпались. Тут он, я вот дробью кто пострелял, и он и в угол высыпался. Ну что ему?
Олексій – мешканець села Бояро-Лежачи, що в Новослобідській громаді. Тут провів все життя. Має будинок та хазяйство. Понад рік населений пункт обстрілюють з російського Тьоткіно. До кордону тут менше 3 кілометрів. Оселя чоловіка кілька разів приймала на себе ворожі уламки. А сам Олексій, говорить, ледь не загинув.
У 10 метрах от меня сзаду рвануло, блин.
Ну, летел я метров 5-6, может. А если бы только не курятник был, оно полностью высыпалось, и окна повылетали, и так стекла повысыпались нахрен. Что теперь делать?
Олексій, попри ворожі удари, залишився у селі відновлювати дім. Купа уламків на подвір'ї – це те, говорить, що випускає по домах мирних мешканців російська армія.
С гвоздями, блядь, добавок. О!
Разом із Олексієм в селі мешкає ще близько сотні людей.
Багато повиїжджало, бо і стріляли, попадали і в будинки, і в подвір'я, це було дуже страшно. Ну, і залишилися ще люди. Стріляли по будинку культури, по сільській раді, по будинках, по всьому. Мінометні обстріли – це страшне. Отут уже я згадала, як сказали, що ховайтеся у погріб і моліться Богу. Оце правда. І на колінах молилися Богу в погрібі.
Дітей, говорить жінка, на все село п'ятеро, найменшій дівчинці – 3 роки.
І страшне до цього часу. Що у Бога?
Школу в Бояро-Лежачах закрили у 2018-му. У приміщенні ж навчального закладу організували дитячий табір відпочинку. Зараз будівля зачинена і потребує ремонту. Її кілька разів обстрілювали російські військові.
Ось тут була міна, привіт. Ну, і це дитячі качельки, все побите. Грибочок, домики. Тут вся школа в дирах посічена.
На навчання діти їздять у сусіднє село, а от фельдшерський пункт у Бояро-Лежачах свій.
Це мій стомат-кабінет. Що у мене є? Турбінка маленька для оказання допомоги, розсверлить зуб там чи що. І бактерицидний шкаф стоїть у мене захований. Кожний день звертаються пацієнти. Я живу рядом, і це не прийшли у робоче время, йдуть після обіду. Оце цілий день я хожу з ключами, відкриваю, закриваю, відпускаю, приймаю. І так уже 47 років.
Зарплати та пенсії мешканці села отримують на пластикові картки. Дістати готівку у Бояро-Лежачах ніде, тож їздять до найближчого райцентру – Путивля. Автобус, говорять, курсує раз на тиждень повз заміновані узбіччя. А до 2014-го, згадує місцева медикиня, скуповувалися у російському Тьоткіно.
А ми туди і на базар їздили, торгували і сметаною, і молоком. Оттуда ми перли і хліб, і засипки, і мас, все-все.
Нині в бік Тьоткіно, кажуть, навіть не дивляться. Місцеві пам'ятають, як 24 лютого 2022-го з Тьоткіно через село йшли колони техніки.
Тисячі, тисячі техніки йшло. Вони це змішалося з цим гулом. І вони йшли, і йшли, і йшли, і цілий день йшли, і на другий день, і на третій. На кожному танку щоразу сиділи воєнні. Вони з автоматами так націлювалися на кожне подвір'я, на кожний сарайчик, на кожну хатину. Мені здавалося, вони просверлювали своїми очима усі будівлі.
Саме ті дні навчили селян більше підтримувати один одного, говорить завідувачка місцевого будинку культури Ольга Гарбузова.
Такого раніше не було до війни, а зараз, звісно, або нам треба вижити, треба жити, треба дождатися своїх синовей, треба дождатися своїх мужей, треба дождатися онуків, наконец-то. Ну що ми должны? Ми должны жити. Наше село жило, живе і буде жити.
Діана Крахматова, Андрій Крапчатков, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Відкритий чемпіонат міста з багатоповторного жиму відбувся у Сумах. На турнір, крім сумчан, з'їхали спортсмени з Глухова, Путивля, Білопілля, Кролевця, Краснопілля. Валерій Мирончик змагається серед ветеранів.
Я перший раз буду приймати участь у цих змаганнях. По-перше, це як зазвичай, спробувати себе у новій дисципліні. Тобто кожна участь – це перемога над собою, перемога над суперниками. І з кожним роком це все цікавіше і цікавіше.
Анастасія Мельник займається баскетболом, проте цього дня змагалась у багатоповторному жимові.
Коли ти бігаєш, це один вид спорту, а коли ти тянеш желізо, це зовсім інше. Такі відчуття неймовірні.
Андрій Жолобко побореться за медалі серед чоловіків.
Це більш уже не силовий вид спорту, а на витривалість. І тому цікаво вистроїти свої тренування для досягнення певних результатів в даному розряді. Ну а також перевірити себе в чомусь новому.
Юнаки та дівчата, юніори та юніорки, жінки та чоловіки жали вагу від 12 до 150 кілограмів. Валерій у своїй віковій категорії М3 посів перше місце. Настя серед дівчат до 18 років підняла вагу 20 кілограмів 60 разів і здобула золото. Андрій серед чоловіків до 80 кілограмів штангу вагою в 75 кілограмів вижав 39 разів і фінішував першим. В абсолютній ваговій категорії штангу вагою 150 кілограмів 12 разів вижав Дмитро Гагін. Усього у підсумку спортсмени розіграли 13 комплектів медалей. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.